Закрили без попередження. Укрпошта ліквідувала головне відділення у центрі Львова, що на вулиці Словацького, один. Відділення не працює з п'ятниці першого листопада, на що вказує відповідне інформаційне оголошення на вході в будівлю. У коментарі ЗМІ Укрпошта пояснила, що причин закриття головного відділення у Львові, як виявилось, ціла низка.
Приміщення поштомату не забезпечує належного комфорту ні для клієнтів, ні для співробітників. Обігрів і кондиціонування великої будівлі є енерговитратним і неефективним, особливо в умовах перебоїв з електрикою та опаленням. Готуючись до складної зими, ми маємо завчасно підготувати відповідні умови обслуговування, і сучасні компактні відділення краще відповідають потребам клієнтів, повідомили в Укрпошті.
Ще однією з причин закриття відділення стала висока ціна утримання та обслуговування будівлі – понад три і шість мільйона гривень в рік. Відомо, що будівля є архітектурною та історичною пам'яткою, яка не підлягає продажу. Як запевнили в Укрпошті, вона продовжить функціонувати у звичному режимі, адже в ній працюють декілька орендарів. Зазначимо, що на сайті Укрпошти та на сторінках підприємства в соцмережах про закриття головного відділення у Львові жодних повідомлень немає. Максим Турчинський, телеканал ен те а.